Хто, де, коли упереджено відносився до вас?
Зоя Анатоліївна, стосовно незаконного проживання в гуртожитку неодноразово було тут озвучено. Неодноразово про це говорилося, як вами, так і другими членами.
Виявлено факт і озвучена інформація.
Так.
Це різні речі.
Так.
А звинувачення і упереджене відношення повинно підтверджуватися фактом.
Тобто письмово не було?
Пояснювальна записка від, для членів Т К К від дванадцятого нуль сьомого написала пояснюючу, що я отримала ордер на жиле приміщення гуртожитку шостого дванадцятого одинадцятого на підставі рішення від шостого дванадцятого одинадцятого року. Ордер був ви-, був виданий терміном на один рік. Вона підтверджує це, і в ордері це вказано, копія якого у нас у матеріалах. Чому саме відповісти на це питання не можу. Як мені говорили в той час, е, видавали ордера лише на один рік. Приблизно з тринадцятого року працюю в К П У Ж К Г, так як цей гуртожиток призначений для проживання працівників комунальних служб. Я і проживаю в цьому гуртожитку. Питання тоді, як же вона до тринадцятого року була поселена? Вона сама собі приговор пише. Є заява на те, що вона, е, просить, е, поселити її сестру, племінницю. Е, третього, першого нуль другого шістнадцятого, е, закінчився термін, третього двін-, е, двадцять дев'ятого нуль другого вона пише шістнадцятого року слідуючу, щоб з першого нуль другого шістнадцятого, е, продовжили.
Тимчасово.
Але чомусь вона не написала двадцять дев'ятого нуль першого, а пише двадцять дев'ятого нуль другого і просить з першого нуль другого. А, е, рахується з моменту подачі заяви. Е, клопотання міському голові Добрівському. Адміністрація та профспілковий комітет комунального підприємства за підписом, е, начальника Боярського головного У Ж К Г Соловей від, е, першого липня п'ятнадцятого року. Не вказано номер кімнати. Він пише: адміністрація та профспілковий комітет комунального підприємства, головне управління житлово-комунального господарства клопоче погодити подальше проживання в гуртожитку по вулиці Молодіжна, дванадцять два Боярка нашому працівнику, секретарю адміністрації, яка працює в управлінні з четвертого березня тринадцятого року по теперішній час. Я собі пишу, е, керівник не вказав, яку кімнату, щоб її заселити, він просить, або продовжити їй проживання в кімнаті.
сімейного гуртожитку четвертого поверху. Е, чи подавала заявниця, в мене питання, чи подавала заявниця свою заяву з відповідними документами до міського голови? Клопотання вона подала, а заяву з реєстраційним вхідним номером у нас нема в документах. Де рішення виконавчого комітету чи розпорядження міського голови згідно рішення від тридцятого нуль четвертого другого року за номером сто вісімнадцять дроб чотири про вселення? Питання не вирішено. Чому? Рішення виконкому, де пишеться про надання кімнат гуртожитку сімейного типу. По-перше, немає гуртожитку сімейного типу. Є сімейний гуртожиток четвертого поверху гуртожитку по вулиці Молодіжна. Пишеться, розглянувши клопотання Боярської міської організації партії регіонів, заяву громадян Анжели Ігорівни про надання кімнати сімейному гуртожитку та враховуючи пропозиції громадської комісії по житлових питаннях, керуючись примірним положенням про гуртожитки і так далі, виконком міської ради вирішив надати кімнату гуртожитку сімейного типу по вулиці Молодіжна, дванадцять, дроб два, Анжелі, склад сім'ї одна особа, житловою площею. Да, дійсно, немає у рішенні вказано. Ідемо, шановні, далі. По копіях ордерів дивимося. Ордер номер відсутній серія, відку-, відсутній е, е, серія. А що це я написала ще? Боже, сама вже не знаю, що написала. Но, а, номер і серія. Бачите, вже почала, поняла. Слухайте, на право видане Анжелі, е, на право заняття кімнати в гуртожитку сімейного, чуєте, в гуртожитку сімейного типу за адресою вулиця Молодіжна, будинок, на один рік. Які питання до мене, як до члена комісії? Нижче написано, цей ордер є єдиною підставою для заселення в дане жиле приміщення. Скажіть мені, будь ласка, ордер виданий від нуль сьомого грудня одинадцятого року. Якщо згідно рішення, про яке я тільки що говорила, і відповідно до ордера, то вже з восьмого грудня дванадцятого року вона не має права заселяти, займати цю кімнату.
Е, значить, е, уявіть собі, е, в будь-якому транспорт, скажімо так, з- м, транспорті загального користування є контролери. Да? Ну, от комендант, контролер гуртожитку. Е, В потягі є відповідний п- провідник, там, є контролери.
Е, є встановлено зразка проїзні квитки. Там є номер, серія, з якої станції до якої станції, скажімо, і тому, або там на рік проїзний квиток і тому подібне. Контролер подив-, повинен подивитися, чи встановлено зразка квиток. Так само ордер. Ордери мають бути встановлено зразка. Якщо ордер без серії, без номеру, і в ордері вказаний термін, про що сказала Любов Петрівна, що там не повинно бути, то коли комендант, коли комендант отримує, е,
Якщо в рішенні його немає.
Для поселення.
ордер для поселення, який не відповідає встановленому зразку, то вона повинна сказати: я тебе не поселяю, службову записку в ЖЕК і виконком, що ордер не відповідає
На якій підставі поселяють?
Правильно, абсолютно.
встановленому зразку, дана особа не може.
Абсолютно.
Що відбу-, що відбувається?
Абсолютно.
Значить, е, невідомо який ордер, номера серії немає, неправильно оформлений, до, до того ж, за словами Любов Петрівни, там не повинно бути дати, а там є дата, і, і контролер поселяє таку людину.
Переробляти ніхто не буде, знаємо відповідь цю.
А потім каже, що комісія до мене упереджено ставиться. До мене питання, чому ви її поселили, якщо неправильний ордер був? На якій підставі ви її поселили?
Зоя Анатоліївна, всі ми знаємо, що ордер є єдина підстава для вселення. Знаємо. Термін там ніяк не може вказуватися. Все це вказується в рішенні.
Ні, шановна Любов Петрівна, вибачте, якою нормою ви керуєтесь?
Якщо в рішенні вказаний термін або на час роботи,
А в інших ордерах як вказано?
Стоп, якою нормою, якою нормою ви керуєтеся, що виключно в рішенні повинно встановлений термін?
в рішенні в ордері не вказується.
Давайте мені, говоріть норму, я піднімаю дві руки.
Пояснення. Пояснення.
Ні, пояснення ви будете писати уже при нас. Оцих мемуарів, оцих мемуарів я більше читати не буду.
Зоя Анатоліївна. Зоя Анатоліївна, я...
Це буде чотири фрази, але ваших, а не оце не знаю, ким
Зоя Анатоліївна.
Я так думаю, що це пояснення я дуже довго слухала, не ви особисто.
підготовлено.
пи- Ні, ви його писали, але ви його писали під диктовку.
Читаєте.
Я вам читаю, я вам читаю, ну, для, с- я ось пишу положення, читаю положення.
Зараз. Зараз. По новому положенню.
Да, і постанову, яка затверджена вісімдесят четвертою від двадцять сьомого нуль четвертого п'ятнадцятого року. Понімаєте, саме головне, за згодою власника, на що прошу звернути членів комісії, вселити до такого приміщення, понімаєте, свою дружину, чоловіка, дітей, які досягли вісімнадцять років, а також батьків. Де написано, що племінника? По два чотирнадцять, по чотири двадцять один. А ви ж пишете це про, е, про цих, про... Де написано? Тут чітко вказано е, дружину, чоловіка, дітей, які досягли вісімнадцять років, а також батьків. Любов Петрівна.
Сестра там немає, племінників теж.
Ні сестри, ні племінників нема.
І нема згоди власника.
Я теж немає. Знаєте, що я з податковою теж говорила по оцій дії щодо вимагання проплати. Дивіться, якщо громадянин, який зареєстрований у гуртожитку, по факту не користується послугами гуртожитку, проплату не здійснює. Це право споживачів.
Вдумайтесь у цю фразу. Зареєстрований у гуртожитку, по факту не користується послугами гуртожитку.
Але
Так а чому він тоді зареєстрований?
а акт, що він не користується, є?
Підтверджуючі документи є?
Білет, квіток, якщо він поїхав десь там, виїхав.
сімдесят перша, сімдесят третя стаття, Саша, Житлового кодексу, де я її виписувала вже, вона говорить чітко, що півроку, якщо більше півроку і є підтверджуючі документи, що це е, вимушене, це відрядження може, це поважні причини. Є підтверджуючі документи, що доказують, що це поважні причини, значить тоді можна переоформити.
Військовослужбовець.
Але це шість місяців, стаття сімдесят один говорить про це. Зате, у пояснюючій нас є, що якщо громадянин, який зареєстрований у гуртожитку, по факту не користується послугами гуртожитку, проплату не здійснює. Це право споживачів, яким являються мешканці гуртожитку. Дії щодо вимагання проплати тільки за реєстрацію у гуртожитку є злочинними. Любов Петрівна, супер! Ви самі кажете, що злочинними.
Зоя Анатоліївна,
Так скільки зареєстровано, а фактично проживає, в мене стоїть питання. Конкретно по вашій пояснюючій. А також сім'ї біл громадян. Він хто є в родинних стосунках?
на сьогоднішній день його немає, він ніхто.
Племінник. Вона пише в пояснюючій. Не в пояснюючій, а заяву мого племінника. Ви, знаючи положення про гуртожитки, де чітко написано, що тільки мають право дружини, чоловік, діти, які досягли, а також батьки, і ви підписали. Ви підписали, не заперечую. А чому ви не заперечили? Ви повинні були, знаючи цю норму, заперечити. Прошу врахувати це, Любов Петрівна. Закінчу. Термін тимчасово відсутній сьогодні дійсний тільки шість місяців. Вони вам писали заяву у... Погано видно. А, тридцятого нуль дев'ятого п'ятнадцятого. Е, відсутні підтвер...
Заяву на що?
Заява в зв'язку з відсутністю. В зв'язку з відсутністю, це ж у вашому пакеті документів. Вона просить, що е, зняти нарахування.
Призупинити.
Чи е, гуртожитку ми їх... Е, поганий дуже почерк, ну, призупинити, дякую. Погано написано. Але е, ви ж повинні вже на це відреагувати. І якщо племінника ви дозволяєте поселяти, то це ж теж вже не повинно такого бути. Дивіться. Прошу дозволу на тимчасове перебування мого племінника. І На Макарову.
Що на Макарову?
На Макарову написано Білоб.
Так.
Так а не ви ж дозволяєте, власник. Тут за заяву голові депутату виборній Петренко, кімната чотири п'ятнадцять. дев'ятнадцятого серпня я приймала участь в засіданні Т К К. На засіданні комісії я попросила надати мої і, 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 мені інформацію щодо підстав проживання в гуртожитку до о двадцятій годині Руслана, о двадцятій годині того ж дня на мій телефонний номер зателефонував вище вказаний громадянин у з наполегливим проханням не втручатися в його особисте життя. Наступного дня телефонним дзвінком я була запрошена громадянином, чи як його тут, до кімнати коменданта гуртожитку Макарової Л П для, для з'ясування всіх обставин питання, яке було підняте мною на засіданні Т К К дев'ятнадцятого серпня. Я впевнена, що інформацію щодо питання, озвученого мною на вказаному засіданні, надала комендант гуртожитку Макарова Л П. Відповідно до чинного законодавства України, відомості, які були оголошені на засіданні, не можуть бути оприлюднені до закінчення роботи комісії та до затвердження звіту про її роботу на сесії Борської міської. Прошу вас підняти дане питання на засідання Т К К та попередити коменданта про недо... про недопустимість е, розголошення відомостей, які стали відомі під час роботи Т К К. Ну, приємного мало.
Ні, ну правильно, не- ми не маємо права розголошувати до закінчення комісії.
Шановна комісія, коли, коли мешканка гуртожитку озвучує про те, що живе один, а по факту їх два живе і сплачує два чоловіка за ліжко місце, як я можу не вияснити все це? Зрозумійте правильно. Було обстеження, було опитування, опять же, пройшла по етажу вахтерів тих самих, обдзвонила, спитала, що не проживає, коли ви його бачили останній раз.
Ну, Любов Петрівна.
Все. Той самий був допи- опитаний стосовно того, що коли останній раз гуртожитку.
Слушай, я тобі розкажу.
Ні, ну ви, допустим, ви, допустим, запитали, ви, ви вияснили, ну для чого ви сказали, що це вона це питання підняла?
Я тобі розкажу.
Я от на тій комісії якось так наче й зраділа.
Підтримую.
Думаю, от зараз ви якось поговорите, знайдете спільну мову з тим велосипедом, хтось повинен бути розумніше, хтось
Да, да.
Я вас ще
Куди?
там, да.
попросила як маму взяти їх
Думаю, ну все, слава
Куди?
Сімферополя.
Богу, знов на тобі.
Говорити?
Я вам, я вам пораджу свого, свого, свого особистого вже практичного життя. Краще бути обіженим, ніж кого обідати.
Ми заяву цю прийняли до, до відома, по ній рішення не приймається, але воно накопичується, розумієте?
До відома, звичайно.
Рішення по питанню різне не приймається, але, на превеликий жаль, це вже друга заява в матеріалах нашого діяльності комісії, розумієте, про те, що от я її пишу зараз, що ми прийнято, о, якою датою.
Кого понять?
І вас, і вас просила би, Любов Петрівна, я ще більше зроблю аналіз документів. Виявлено, що от я і Сашу просила, щоб він підписав навіть оцю шахматку, бо от що це таке, ну от звідки воно, що воно, ніким не підписано, якою датою. О, тому і ваші деякі копії тут у мене є, ну я сьогодні не буду затримувати, на чергове.
Я копії стараюсь підписувати.
Да, я просто, якщо десь десь є, я зараз не готова вам, щоб не затримувати, то ми тоді допрацюємо, щоб були в належному вигляді оформлені документи.